Сьогодні ми поговоримо з вами про заповнення низинки. Наприклад, коли нам потрібно заповнити ось таку тонесеньку лінію на одну ниточку. Тому що коли заповнюються грубші місця, там трошки інакший принцип. Отже, нитками можна користуватися будь-якими, які вам подобаються. То це можуть бути нитки Муліне ДМС, це може бути Перл ДМС, це може бути вовна. Будь-які нитки шовком можна вишивати, дуже гарно теж низинка виходить. Будь-які нитки, які вам приносять натхнення і радість творити, ви можете використовувати. Тут у мене вже трошки заповнено, і я зараз беру місце, де я ще не вишивала, і хочу вам показати, як потрібно робити ось такі місця, де багато кутиків, тому що от за ці кутики мене найчастіше питають, як робити. Отже, спочатку нам потрібно закріпити ниточку. Як кріпиться кольорова нитка? З вивороту знаходимо місце, от, наприклад, ми будемо починати звідси вишивати. З вивороту ми закріпляємо таким стібочком вперед-назад. Ось так. І в зворотньому напрямку даємо такий невеличкий стібочок. Ось. І ось в цій точці ми виходимо на лице. От, ми вже знаходимося в потрібному нам місці. Спочатку, от в даному візерунку, я спочатку виконую оці довгі лінії, а потім собі такий дивлюся алгоритм, який мені потрібно розробити. Наприклад, отут ми маємо такий елемент, який нам подібний на ромб. І тому, щоб не робити лишніх переходів, так, отут я би його вишивала, наприклад, звідси, потім переходила би сюди, сюди і сюди, і потім вже звідси переходила би до вишивання цього елементу. Тобто нам потрібно рухатися до цього ріжка. Тобто отут у нас буде перехід, отут, отут, так, ми будемо рухатися. Тобто нам потрібно починати звідси, от з цього внутрішнього ріжка, от звідси. Ну, спочатку ми вишиваємо цю довгу лінію.
Тут все просто. Ми просто, тут є такі вертикальні, ми бачимо нитки тканини. І ці нитки тканини нам треба накрити кольоровою ниткою. Ми поступаємо слідуючим чином. Ми просто набираємо на голочку цю ниточку і легенько її накриваємо стібком. Так, нитка кручена, вона завжди спочатку нам дає таку крутку. Її треба в холосту декілька разів протягнути через полотно, і тоді вона не буде так крутитися. Так, ну і слідуюче місце. Так, тут головне натяг одинаковий робити, щоб у нас не було цих просвітів білих. Потрібно слідкувати за натягом, щоб стібки у нас були одинакової довжини. Тоді у нас ця лінія матиме таку одинакову форму, одинакову таку крутку.
І такими поступальними стібками ми рухаємося вперед. Приклади заповнення ми можемо спостерігати дуже гарні на світлинах, деколи викладають в інтернеті і можна знайти, їх достатньо багато. Старовинних сорочок там можна знайти дуже гарні і вдалі приклади заповнення, і я завжди, завжди беру за основу, коли підбираю кольори. Тому що, по-перше, це автентичні, так як, ну, і просто деколи, коли вишивальниця мала такий чудовий смак, ну, дійсно там порівняння кольорів, вони просто дуже дивовижні. І ще в низинці дуже важливо, щоб був перехід контрастний кольорів, тобто поруч завжди повинні стояти кольори, наприклад, темний тут давати треба світлий. І щоб цей контраст був завжди присутній, якщо тут темний, то ці полоси вже вони мають бути ну, світліші. Тут можна темніше давати. І, ну, тобто, щоб був контрастний такий перехід, тому що низинка, вона така техніка, яка потребує цього різкого переходу контрасту. Це ви можете побачити все на старовинних сорочках. Тоді у вас ця низинка, вона не буде зливатися і збиватися в купу, тому що в гладі там діють свої закони поєднання кольорів, в низинці вони інакші. В низинці потрібно послуговуватися законом контрасту кольорів. Ну і, як правило, все одно не обходиться без якихось експериментів, на це потрібно час. Я беру цілий рапорт візерунка, зашиваю його, а тоді вже деколи випорюю, знову міняю колір і вже потім, коли зупиняюся повністю на потрібному мені результаті, тоді повністю зашиваю весь готовий виріб. Ось ми дійшли до кутика. Тут, ну, тут просто, тут, звичайно, просто ми от з цієї точки верхньої ми переходимо сюди вниз і продовжуємо вишивати. Так, не сильно затягуємо, і він так гарно у нас кутичок цей закручується. Як бачимо, якщо ми робимо одинаковий натяг стібків, у нас дуже гарно ця ниточка закривається. Ще треба достатньо, ну, щоб достатньої була товщини ця нитка, тому що, ну, це стосується тих, хто вишиває нитками муліне. Інколи, ну, ці тоненькі лінії, їх достатньо добре можна закрити і двома нитками муліне. А якщо якісь грубші місця, або, ну, тканина може бути грубша, тоді треба брати три нитки. А такі ширші місця може потребувати це заповнення і чотирьох ниток. У мене таке бувало, особливо це коли стосується таких темніших ниток, тому що вони тоді дають такий просвіт. Світла нитка там світло-жовтенька, якась або, ну, там салатова, оранжева, світла. Вони можуть не давати просвітку, а А от якщо беремо якісь такі бордові нитки, то або темно-червоні, вже може тканина просвічуватися. Це треба все експериментально визначати. Тут ми продовжуємо далі рухатися такими стібками, тільки вже тут ми рухаємося вниз, але принцип той самий. Так само ми підхоплюємо на голку одну ниточку, цю, що в нас тут є, і ми ці нитки просто так легенько якби обкручуємо. Ну і так далі ми рухаємося до потрібної нам точки. Там, де ми будемо перехід уже робити в інше місце. З цими прямими лініями тут, мені здається, вже все зрозуміло. Отже, як робити ось такі поворотики? Зараз я вам покажу. Значить, тут по прямій ми рухаємося так, як ми попередньо вже з вами вивчили. І коли ми доходимо тут до поворотика, ми вколюємо голочку сюди у вершину і так якби набираємо на голку дві нитки тканини. Витягуємо голку, знову вколюємо у вершину і вколюємо голку ось сюди, над другою ниткою від голки. І в цьому місці у нас виходить отака вилочка, бачите? І нитка міняє свій напрямок. Ми повертаємо в цьому місці роботу і продовжуємо рухатися так, як ми робили це на прямій лінії.
І накриваємо ось цю лінію до слідуючого поворотику. Тут, якщо нам треба перейти лінію, ми просто її підхоплюємо вже з другого боку ниточку, і у нас просто тут виходить такий трошечки довший стібок, але він зовсім не псує результату нашої роботи. І продовжуємо рухатися вершини поворота візерунка. Тут ми вколюємо вершину, виходимо під другою ниткою, знову вколюємо в вершину і виходимо над другою ниткою. Ось. Тут у нас виходить потрібна нам вилочка. Ось тут дуже добре видно, що у нас вийшла вилочка. І нитка у нас поміняла напрямок. В цьому місці ми переходимо ось сюди, в це місце до слідуючої кривульки. Я це роблю наступним чином. У нас є достатньо місця під розводом, в яких ми можемо гарно ховати нитку. І продовжуємо нашу роботу. Так як я вас вже вчила, ще раз покажу вам, щоб закріпити ефект. Рухаємося по прямій, вколюємо у вершину, підхоплюємо на голку дві нитки, вколюємо у вершину і виходимо над другою ниткою.
Так, і отримуємо потрібну нам вилочку. На цьому ми закінчуємо. У слідуючому відео я вам покажу, як заповнювати такі трошки грубші місця. Дякую за увагу! З вами була Олена Даніва.